Чернівецька міська рада розірвала угоду з фірмою, що раніше встановлювала валідатори у автобусах. Йдеться про компанію IQ Ticket. Про це С4 повідомив заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль. Оператор мав встановити валідатори у автобусах приватних перевізників. Проте станом на 12 вересня це зробили лише на одному маршруті у автобусах номер 39. Надалі тимчасово роботу продовжуватиме Чернівецьке тролейбусне управління.
Закінчити впровадження автоматизованої системи мали ще в червні місяці цього року, і це була основна причина. Різного роду якісь юридичні маніпуляції ми можемо використовувати, але була угода і були зобов'язання про те, що завершити впровадження автоматизованої системи мали саме в червні місяці. Його немає. Відповідно, ми, як орган, який замовляв цю послугу, прийняв рішення про розірвання з ними угоди. Роботу буде продовжувати Чернівецьке тролейбусне управління, але я ще раз наголошую на тому, що у оператора були фінансові зобов'язання перед приватними перевізниками. Вони оплатили 50% вартості пристрою зчитування так званих валідаторів, і вони будуть їх виконувати. Чернівецьке тролейбусне управління визначено виконувати цю функцію до оголошення нового конкурсу на оператора. Відповідно, коли буде прийнято рішення про оголошення нового конкурсу, тоді вже новий оператор буде мати якісь терміни. Зараз термінів поки що не встановлено.